Всі добрий день, слава Україні. Приїхали от до чоловіка. Тут є така моцна, моцна, моцна кобила. То є пара. У чоловіка має дві кобили. Є от така кобила. Кобила Зіта, та?
Так.
Кобила Зіта, широчезна, моцна кобила. Скільки їй років?
Шість.
Кобилі шість років. Кобила, кобила жеребна. Починає наливати, каже чоловік, вим'я. От така от кобила.
Скочив, що й не видів.
Ну, та мати вогіра і кобилу, і би не була жеребна, то гріхом. Нічого, буде лошадко. О, Зіта, го. От така от кобила.
Ну, воно щось має.
Цікий тут вперед. Ну, забери руку. Моцна кобила, дуже навіть моцна кобила. Шість років. А ті кобилі скільки?
Але так.
Ну, та теж щось знову Олександрівська, правда?
Тата, то ж таке, ну, Олександрійка, так якби сторіччя змішано.
Ну, Олександрівка змішана з турійцем.
Тут Михайло.
То хіба чоловік придбав собі до пари, мав о, така от лисина. Нічого, відпасешся, відгодуєш. Буде кобила як. То вони дві ходять в парі. А та як се називає?
Леса.
Кобила лиса. Така от пара. Зіт.
Тут газди називається. Ого, ні.
О, лиса, го. Така от пара коней. То твої коні? Продаєш мені, ні? А чо? Така от пара кобил. Кобила рід. Зіт... Зіта, та?
А.
Чотири ноги має отакі підколінки, шкарпетки.
Два, два, три, чотири.
Така кобила, широка кобила, файна. Десь має тепер ся жеребити. Має мати лошадко кобила. О, о, Зіта, го. У нас в Ступниці є від неї пара, ота кобила тросточка ходила з ту Зіту в парі.
Тут десь ошиці я не знаю.
То якраз від того господара, що ота Зіта, кобила тросточка приїхала в наші краї. А, ти би видів, яке лоша дала тепер тросточка, чоловіче. Та?
А в якого огіра?
Від того баріка, від Першерона. Але там лоша, чоловіці. Я, я зазніму. Ну, я, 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 я от був в нього, але ну, я мало шість днів, знаєш. То ще заскоро. Я зазніму вже, як буде мати хоч місяць, би було видно. О, го, го, Зіт. Яка тут краса.
Я там той
Ну, то моцна кобила.
Ну, так трохи не важко, бо ми то подали, то пастух є. Тут для корови, то не то.
Маю на неї підкови, блядь, чотири. Ковальські.
Кобила Зіта. Владик, прижни ту лису сюди. Така от чоловік має таку пару коней. Коні запряжні, робочі. Має роботу на них постійно. От кобила вже наливає вим'я десь. Десь буде, буде мати лошадку. Таку має лисинку гарну. Гарна кобила, має широкий дуже перед. Го, го, та не бійся, чого ти, Зіта? Така от моцна, моцна кобила. Кобила моцнезна.
Не продаєте нічого?
А на що продавати?
Я не знаю, що я.
Що де продавати, він я купив? Він ту кобилу я купив недавно, правда?
Та то я гоги був собі. Він буде або чим їх то.
Така от кобилка.
Що шукати? Так. Та буде.
А, та кобила не жеребна.
Та щось навесні скакав, не знаю, чи буде, чи не буде. Та на лоша, що це?
Такі дві кобили. Ні? Моцна та кобила.
Ну, того та. Того біля Каріни, о.
Ну.
О, не не віддаю.
Такі от кобили. Тоже тут електропастух загороджено. Все. Такі от коники. Наразі всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте. До нових зустрічей. Будьте здорові, слава Україні!